Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і сьогодні у нас буде самий найдорогий випуск на моєму каналі. Сьогодні я можу потратити оці всі гроші. Реально. 3 мільйона потратити на оцю машину. Просто на оцю машину. На цей charger. Це буде друга ще, коротше, буде ще друга частина. Ліпити лайкос, будь ласка. Я дуже сильно довго збирав гроші на цей випуск. Ну, підпишіться на канал, я вас дуже сильно прошу. Сьогодні я вам покажу, чи не покажу, як зробити оцей charger на не знаю на скільки кілометрів, наскільки у нас вийде. Мені дуже сильно інтересно, скільки у нас вийде. Ну, поки що, давайте ми перейдемо к тюнінгу. Ну, як к тюнінгу? Коротше, давайте поставимо спойлер. Ну, я вже тут все прикупив, аби не. Зараз я не дивився, як вона виглядає за цими обв'ясами. Реально, я не дивився. Так, ну і це. І крила. Ого, нічого собі, яка вона класна. Йо-моє, капот. Все, ми вже зробили її по вигляду. Йо-моє, я не знаю, чи у мене це вийде, чи ні. Ну, по ідеї, мало би получитися, по ідеї. По ідеї. Ну, так чи ні, я не знаю. Ну, давайте не будемо тягнути. Погнали. Коротше, ми перше пробуємо на цьому моторі. Це, коротше, стоковий мотор. Просто з заводу, можна сказати. 16 тисяч мені точно не шкода. Сьогодні. 25 тисяч так само не шкода. Ой, йома, я не знаю. Чи у нас получиться, чи ні. Ну, ми купляємо. Ми просто. Ой, йома, у мене тут так не сфокусувалося. Коротше, все ми останнє купляємо. Хто не побачив. Ну, у мене там не сфокусувалося, коротше, ну ви поняли. Все останнє купляємо на стоковому моторі. Ой, ні, не на стоковому. Ліпше передивіться це відео до кінця. Ліпше.
Так буде добре, як ви подивитеся його до кінця. І вліпіть лайкосик. Будь ласка, я стараюсь для вас. Ну і хто не почув, це самий найдорогий мій випуск на цьому каналі. Як на цьому каналі? У мене що, ще якісь є канали, чи що? Ну, колись були. У Тіктоку. Так, і тут поставимо. Почекай, у мене був стоковий мотор. А на стоковому моторі, знаєте що? Тут інтеркулер зразу поставлений. Поставлено. Ну, зразу прям просто стоку поставлений на цій машині інтеркулер. Так само і турбіна. 50 тисяч. Прямо в серце. Почекай, він. А, та у мене він установлений. Я не знаю, який мені тут купляти. Два. Ну, давайте цей. Давайте на який не буду купляти. Так, ну ми потратили на цей мотор дуже мало. 2 тисячі, 20 тисяч. Приблизно. Ну, йдемо ми, коротше, тестувати. Для вас одна секунда, коли я зайду на сервер. Все, коротше, от я і заспавнився. Ні, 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 це ще не максимум цієї машини. Це ще не максимум. Я так думаю. Фух, почекайте, що тут у нас? Ага, у правильну сторону я повернувся. Не розумію, чому у мене графіка знижається, коли я оцей. Оце коли я. Як воно? Ой, йо-майо. Контролюю автобуксовки тобі треба? Її щось тут недобре. Реально. Її щось недобре. А в чому проблема? Чо? Не знаю, ну, я надіюсь, що я виправлю цю проблему. А, почекайте, а як я буду стартувати на третій передачі?
Все рівно на восьмій будемо їхати. Я не знаю, що її тут де добре, але я буду пробувати. Пацани, проблему я устранив. І, коротше, зараз вона ліпше їде, дуже набагато разів ліпше. Я ну стартую вона так собі, так, я з вами згоден, вона так собі. А потім вона вже їде нормально. Більше навіть, більше навіть, більше навіть, більше навіть, більше навіть. Кок Жигулі. Кстати, хто хоче туторіал на кок Жигулі, то пишіть в коментарях. Кстати, напишіть мені щось в коментарях, будь ласка, я буду дуже сильно радий. Коротше, вона вже їде у нас 300-400 км за годину. Це дуже багато для такого мотора. Для стокового мотора. Ну, ще й прокачати там трохи. 430, 433. 433. Так, 433. О, вона ще так тормозить гарно. Прикольно. А ну попробуємо з другої передачі на неї стартнути. Ну, не знаю. Ну, якось. Ні, ну, вона цей стартує дуже сильно погано, а потім вже їде. Ви бачили скільки? 433. Запам'ятовуємо, коротше. І зараз ми. Я зараз вам покажу, чому вона у мене стала їхати нормально. Я, коротше, зайшов у коробки передачі і тут поставив цей останній. Останній поставив і все. Так, щоб нам перейти до другого варіанту, то нам треба зайти на ринок двигатель і шукати самий найдорогий мотор. Всьо. Ні, це не цей, це оцей. Пацани, ви бачите цей мотор? Бачите. Хто хоче? Та всі хочуть, всі хочуть. Коротше, ми залишимо цю тему на другу частину. На завтра. Завтра вийде новий ролик. Друга частина, коротше, як ми будемо її прокачувати. Сьогодні ми потратили дуже мало грошей. Дуже. Прям нормально, так? О, інтеркулер зразу вже все. Так, що я хотів подивитися? Я хотів, знаєте, що зробити? От сюди.
Мощность. 1000. Тяга 28. Норм. Норм. 28 нормік. Нормік. А ну давайте ми підемо. Я хочу подивитися оце. Короче, у вона тут гарно виглядає навіть. Що? Пацани, ви знаєте, що у мене ця машина А класу, і вона і ця машина оцей. І у нас все класно. Ну як це? Ну ви бачите, що це тут за клас такий. Тяга 30. Крутящий момент. Майже, майже. Одинаковий, на 2 менше. Ви поняли, як ця машина їде? Так що як вам цей туторіал був на цю машину? На цю машину був дуже класний. То ставимо лайки і підписуємося на канал. Так, щоб не пропустити другу частину на моєму каналі. Короче, давайте на сьогодні це все. Всем пока.